Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А що буває восени? Так, природа вже готується до зими. І рослини, і тварини, і комашки, і квіточки також. Тож уже залишилось мало квіточок. І комашки також готуються до зимового сну. Послухайте, будь ласка, оповідання, яке написав Василь Сухомлинський під назвою «Фіалка і бджілка». Подружилась бджілка й фіалка. Фіалка в полі дивиться на світ своїм радісним фіолетовим оком, а бджілка у вулику живе. Багато разів на день прилітає бджілка до фіалки, бере пилок і нектар. Радіє фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка стулила докупи свої пелюстоньки, схилила журливо голівоньку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому пелюстоньки стулила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ.
Дітки, про кого розповідається у творі? Так, про фіалку і бджілку. Де жила фіалка? Так, у полі. А бджілка? Вірно, у вулику. Що брала бджілка у фіалки? Так, пилок та нектар. Чому зажурилася фіалка? Так, бо негода наближалася. Як допомогла фіалка бджільці? Так, вона її попередила про те, що скоро почнеться дощ. Куди полетіла потім бджілка? Вірно, бджілка полетіла додому. Ось так врятувала фіалка свою подружку бджілку від негоди. Сподіваюсь, вам сподобалось оповідання про фіалку та бджілку. До нових зустрічей, дітки!